І здрасте, глядачі мої найкращі. З вами gamer X і Nexus Play.
Всім привіт!
І також Тролейтрон.
Всім привіт!
Так. Це Сталкер в Майнкрафт. На сервері MinePixel. Ну так, як ви замітили, я довго дуже не знімав. Це просто я собі перерив зробив такий. Він затягнувся. До речі.
На два місяці.
Ну, про тому що вся зйомка займала час весь вільний. Ой, зато я повернувся. Так, ну що тепер? Я хочу пройти гру Сталкер. Це треба купувати звання. І... Так. І купувати, аж поки не буде якась штука, як... Зараз нам е, ці Nexus е, продемонструє. Він якраз е, ще не купить звання, легенду, і потім він пройде гру. Давай, по... спочатку дойди. Блін, я заплутався, де той та. Ми йдемо до табору монолітів. Надіюсь, ви знайомі з, з цим, не знаю, кажуть мод, кажуть е, е, міні-гра.
Я чекаю на тебе.
Так, давай, купуй.
Добре.
От такий звук буде.
Зараз.
Раз, два, три.
Вау, та ти що?
Yes, baby! Так, так само в мене буде, коли я пройду гру. А ну покажи це ти, Nexus.
Зараз, зараз.
Трощила молодший.
А де я? Наверху де?
Е,
Бачу.
е, ти звичайний трощила?
Так.
Та, ну, що я зроблю? Така судьба.
Де? Е, я не поняв, де ти.
Я вже хазяїн зони маю бути. А де?
Ти хазяїн зони. Я теж буду. Я хочу до, до цього, цієї групи. Ну так. Тепер е, зараз я напишу спавн.
Ем.
Зараз, хто я? Дол?
Та, ти довго.
Ем, зараз, де я, де я, де я, де я? Ага, дол. Трочило мастер. Зараз в мене, надіюсь, достатньо бабла, щоб купити вище звання. Блін, звідки в мене миски? Цей пістолет. Ну. О, до речі, в мене є пістолет з патроном. Кому треба, ходіть за мною. О, патрони до калаша. А ти що ти робиш, чувак? <laughs> Тих привид. О, виборць починається.
Ой, вибач.
Фу.
Та, о, світляк, артефакт. Тобто треба, хто не знає, шукати артефакти, як заробляти бабло. Можна купити зброю, стріляти і так далі. Якщо ти вже пройшов гру. Довго. Здрасті, доброго здоров'ячка. Слухай, чувак, тобі тут не скучно, ти наче в тюрмі, не клітка. Нащо це е, ці клітки, тут їх там навіть немає наверх. Так дирки, що сказати. Воронін. А, нагадує мені це е, передачу. Я, я не захоплююсь комедія Воронін. Мастер, я мастер, так?
Там.
Та легенда.
Тршелон, а цього, а давай я покажу лабораторію їм.
Ти йди собі там гуляй, а я поки що.
А ми йдемо до прокачки
Так, вої... О, до воєнних тепер мені треба там купувати звання.
або фантомі, а ми йдемо завжди до воєнних.
Та це найближче до спауну. Скільки в мене баксів? Мани? чотирнадцять. Ну, можна купити новичка.
Щоб потім не плутатися хто.
До речі, що я не продав артефакти? Артефакти — це гроші, пам'ятайте. Гроші — це все. Зброя, ще щось там. Так, а, локація два. Теж непогане містечко. О. Де ти? О. Я бачу твою голову. А, ховаєшся від мене.
Я?
А хто ще? Зараз.
Я в е, полковника. Коло полковника.
Я загубився. Де тут, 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 тут.
Полков... А де, бачиш?
Новичок. Хай буде вже. Так, воєнний. Ха-ха-ха. Воєнний. Ой, якраз СВДшка є, все. Як треба для воєнного. Що технік у нас? Можна купити броню. Ні-ні-ні, це погана броня. Це дуже погана броня. Хоча краще ж за шкіряну. Так, локація один. Треба заробляти баблоски. Хочу йти на лабораторію, там багато артефактів, але...
А там зі мною один чувак подружився, але він е, цього, е, він не б'є, він думає, що то за приватне.
Ого. А, добре. Хай думає, хай думає.
Коли я зразу зайшов,
Так, бо там у лабораторії тільки по... дуже поганих людей багато.
А я в ній, поки що можу заходити, поки я.
Я не хочу, у мене скільки таких файних речей.
я би тобі не радив.
Жерти.
М. Так. В пошуках артефактів.
А,
Що ти хотів сказати?
типу, я тобі, я тобі дам е, цього патронів до волни або до потрошителя.
Говори! Мені вже не треба.
Як не треба?
О, Фоксі! О, це ти скин аніматроніка з ФНАФу. Я люблю ту гру. Це проводник. А, мені треба плам'я продати. Патрони. Супер. Без патронів ніяк. А, ні, це не ти. Пс, чувак.
Що?
А я не до тебе.
З такого.
Е. Ти в лабораторії десь, а я в долгу. Повар, який смішний повар. Няшечка.
Няшка, няшка.
Готує м'ясо з людей. А похоже на чиняшечка. Продає м'ясо з людей. Е, що це ще? Хе.
А,
Це... О, ще патрони. Тут наче сипляться з неба патрони. До кого ще? Та й добре. Димовушка, вона не потрібна. Очурік алмаз. Така текстура. А, ну, як ви поняли, тут ну, є різні фракції з таборами.
Лукарі.
Наприклад, там, я казав, воєнні, довгі і так далі. Сталкери. Так, блін, я забув там продати цей світляк. Ей, ти, чому мені не нагадав? Чіп- Чепилишся на нього. На тобі. На. Живучий. Слухай, тобі не надоїло витріщатися? Очі. Як Слендермен. Ще патрони. Йо. Іха! This is Sparta.
О, ти воєнний?
Я так. Вибор режиму не потрібно. Так, ну йду до лабораторії. Щоб зайти в лабораторію, це треба таку команду ввести. Це це.
Почекай, е, почекай на мене.
Open
Почекай на мене.
Lab. Я заходжу.
Я теж вже заходжу. Зараз.
Так.
Геймера.
О!
Тако, пс, підкажіть, знищити його чи ні?
А.
Знищити його чи ні? Ні, ти нічого не чув.
О, мене?
Ти нічого не чув.
Е? О.
Патрони до гаус пушки. От була така штука за п'ятдесят баксів гаус пушка.
Тут чужий якийсь.
Я так хотів купити, але її вже купили були.
Називається.